Друзі, я всіх вітаю. Сьогодні е, на території Бережанського замку таке, я б сказав, досить велике свято. Сьогодні відкрили локацію підземелля, от, де е, ми можемо познайомитися і побачити фактично з історією молодого художника, а також е, молодої панни, які були закохані. От, але при тому, що художник був е, доволі бідний, а панна була е, на, надто багатою на той час, і відповідно десь е, батьки не дозволяли їм одружитися. Але оця історія і цей дух, от ми можемо побачити, вони відтворені, вони, і ця легенда, вони панують до, до сих пір. Тому хто хоче відвідати, послухати історію за підземелля Бережанського замку, я думаю, що ви отримаєте величезне, величезне задоволення. Дякуємо всім, хто доклався до створення цієї атракції, от, а також всім волонтерам, які е, допомагали формувати е, цю е, прекрасну е, локацію. От, і чекаємо гостей, які будуть приїжджати і отримати від цього задоволення. Слава Україні!